Так, друзі, під вечір у нас нове надходження. Jeep Compass, дві тисячі сімнадцятий рік випуску. Комплектації Latitude. Двигун два і чотири літри, чистий бензин, газу авто не бачило. Повний привід, автоматична коробка передач. Автомобіль з мінімальними пошкодженнями по Америці. На вісімнадцяти дисках, міжсезонна гума в гарному стані. Е, по кузову є косметика, але чисто другим шаром шпаклівки немає від слова зовсім. Дуже гарний доглянутий стан. Оригінальний пробіг сто вісімдесят одна тисяча кілометрів. Є у нас камера заднього огляду, зараз покажу. Ось такий об'ємний досить багажник. Є комплект фірмових ковриків. По комплектації у нас безключовий доступ, у нас салон шкіра, комбінована з текстилем, чорний колір в ідеальному стані, по салону жодних зауважень немає, по дверним картам без зауважень, безключовий доступ, електросклопакет, електропривід передніх сидінь, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо, є у нас круїз-контроль, сто вісімдесят одна тисяча кілометрів пробігу, жодної помилки немає, двигун працює рівненько, штатна мультимедіа, є підігріви сидінь та керма переднього ряду сидінь тільки, клімат-контроль, е, управління повним приводом, автоматична коробка передач, електроручник. Друзі, гарна комплектація, гарний автомобіль. Актуальна ціна п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Jeep Compass, дві тисячі сімнадцятий рік випуску. Придбати дане авто можна як за готівку, так і в кредит або лізинг. Компанія «Автопарк». Всіх чекаємо, до зустрічі.